Я не знаю, що вам приніс цей ранок, але я бажаю вам доброго ранку, я бажаю вам мирного і тихого неба, особливо всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюсь в подяках Богові, адже з Його волі ми отримали цей день для життя. Більше того, на сторінках свого слова Господь залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями в день, коли прийде Ісус. Ісус є наш заступник. Він ніколи не буде карати невинного разом із винним. І ось у книзі «Буття» у вісімнадцятому розділі йдеться про те, як Авраам просив Бога за два міста. Наблизившись, Авраам сказав: «Невже знищиш разом праведного з неправедним? Невже і праведний буде, як неправедний?» Біблія повідомляє, що Авраам, наблизившись, сказав: «Невже знищиш разом праведного з неправедним?» Хоч він мав істинне почуття покори, яке слід розвивати в собі кожному синові й дочці Бога, проте дуже турбувався про душі грішників. Авраам зображений як людина, що приступає ближче. Ми бачимо, як він підходить до небесних вісників і благає їх, немов дитина своїх батьків. Авраам пам'ятає про Лота, який поселився в Содомі, а також про багатьох содомлян, що поріднилися з його сім'єю внаслідок шлюбних союзів. Ось чому він почав розмову з п'ятдесяти праведників. Господь пообіцяв йому, що помилує місто заради цих п'ятдесяти. Протягом розмови Авраам доходить до десяти. І знову Бог запевняє його, що помилує місто заради десяти праведників. Авраам більше не ставить жодних запитань, ось тільки сподівається, що в Содомі все ж таки виявиться десятеро праведних людей. Проте, коли ангели прийшли в Содом, вони не змогли знайти в такому великому місті навіть п'яти вірних Божих дітей. І з цього можна дійти висновку. У найбільших і найбагатших містах нашого світу може не виявитися навіть п'яти праведників. Оскільки ж ми прагнемо до майбутнього безсмертного життя, кожному з нас слід намагатися оточувати себе обставинами, які найкраще сприятимуть розвитку справжнього християнського характеру. Бог знову і знову закликає нас розірвати всі зв'язки, які сполучають нас із нечестивими спільнотами, і вийти з їхнього середовища.
Авраам у цьому випадку виступає як представник Бога, і його історія дійшла до наших днів. Зацікавленість Авраама в долі Содома та його турбота про це нечестиве місто навчає нас щиро цікавитися долею людей, що нас оточують. Хоч нам потрібно ненавидіти гріх, ми все ж таки повинні любити душі, за які помер Христос, а також бути безмежно вдячними Богові за те, що на небесах є той, хто заступається за нас. Ісус знає цінність кожної душі, бо саме Він заплатив викуп за кожного. У муках розп'яття Він молився за своїх ворогів, благаючи: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». У цій ситуації бачимо, що Авраам просить за винних так, як тільки одна людина на нашій землі може заступатися за іншу. Нам потрібно підносити таку ж ревну молитву за всіх, хто продовжує перебувати у темряві. Нам потрібно молитися за них. І на кінець ангели все ж таки прийшли до Содома. І ось що ми читаємо у дев'ятнадцятому розділі книги «Буття» у першому вірші. А увечері до Содома прибули два ангели. Лот сидів при Содомській брамі. Побачивши їх, Лот пішов їм назустріч, уклонився обличчям до землі. Лот досить довго жив поруч із патріархом, тому в нього був розвинутий такий самий люб'язний дух, як і у Авраама. Ангели зовні були подібні усьому до людей, і якби Лот не виявив до них люб'язності, він міг би загинути разом з іншими жителями Содома. Беззаконня жителів цього міста було настільки великим, що вони були готові зґвалтувати мужів, які принесли цю вістку і були гостинно прийняті Лотом. Проте ці Божі ангели захистили Лота, щоб натовп, котрий зібрався біля дверей його дому, не пошматував його. Ангели вразили їх сліпотою, аби вони не знайшли вхідних дверей. Ставши свідками такого брутального поводження, ангели відкрили Лотові мету свого приходу. Вони наказали йому вивести з міста всіх його синів і дочок, які там мешкають. Лотові було дозволено відвідати своїх родичів і повідомити, що місту загрожує знищення, а отже, їм необхідно негайно тікати з нього.
Проте усі його благання і застереження не мали на родичів жодного впливу. Вони глузували з його слів, вважаючи, що ті продиктовані забобонами побоювання Лота нічого не варті. Перед ними лежав Содом у всій його красі, і куди б не падав їхній погляд, ніщо не вказувало на можливе зруйнування міста. Коли ж Лот нарешті повернувся, один з ангелів почав квапити його і звелів швидше тікати із Содома. Лот був вкрай збентежений необхідністю залишити все своє майно і взяти із собою лише дружину та двох дочок. Ангели були змушені взяти їх за руки і вивести з міста. Щойно вони залишили місто і рушили у напрямку гір, ангел сказав їм: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці». Отже, Лоту було наказано не оглядатися. Його дружина обернулася, щоб подивитися на охоплене полум'ям місто, подумки сумуючи за тим, що вона там залишила. Тієї ж миті її спіткало Боже прокляття. Жінка перетворилася на соляний стовп. Як бачимо, Лот припустився помилки, поселившись у Содомі. Тепер він був позбавлений не лише свого майна, а й всіх своїх дітей, за винятком двох дочок. Ми повинні прийняти цей урок близько до серця. Перед Божими дітьми можуть відкриватися заманливі перспективи. Але перш ніж приймати те чи інше рішення, вони повинні розглянути питання всебічного, найголовнішого, про що вони мали б запитати себе, як це відобразиться на моїй душі, до чого воно у кінечному результаті мене приведе. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб цей короткий урок, який ми взяли сьогодні, допоміг нам зрозуміти волю Божу і на чужих помилках навчитися, щоб не допускати в своєму житті. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми, щиру подяку складаючи за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти підтримав, Господи, і подарував нам цей день, щоб ми могли ближче стати до Тебе. Ти сьогодні торкнув наші серця цією біблійною історією, як Лот, який вибрав не те місце проживання, де можна було збудовувати характер свій, характер своїх дітей, І до чого воно привело? Тому ми просимо Тебе, Господи Боже, давши нам життя, дай нам і мудрості, дай нам сили не противитися Твоїй волі, а послухати то тихе віяння Духа Святого, який торкає наше серце, і бути Твоїми послідовниками уже тут, завжди радитися з Тобою, повірити Твоїм словам, що Ти є заступник наш, Господи, Ти заступаєшся за всіх, і сьогодні Ти бажаєш нам усе прощати, Ти бажаєш нас прийняти, тому ми дякуємо Тобі за це і хочемо, Господи, щоби Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми з радістю вийшли Тобі назустріч. В руки Твої віддаємо своє життя, і нехай Твоя милість, нехай Твоє благословення і мир від Тебе і надалі продовжує бути над нашою місцевістю, і особливо просимо за мир у нашій країні. А Тобі, Богу нашому, за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дуже гарний приклад сьогодні розглянули ми. І я знаю, дорогі мої, що коли хтось нас образив, якось не так просто і не так легко ми відпускаємо за все. Але на прикладі Авраама ми бачимо зовсім інше, як він переживає. Після того, як ангели відкрили йому, що має відбутися із Содомом. А він знає, що там є його племінник. І тому він щиро просить. Друзі дорогі, ця історія ще навчає нас, що не варто дивитися на людей, не варто займати позицію з більшістю, тому що багато сьогодні теж так думають, а зайняти ту позицію, яку відкриває Господь. При любому розкладі бути Його послідовником. Нехай Господь сьогодні благословить вас такими бажаннями, щоб, коли Він прийде, ми разом могли вийти Йому назустріч і згадати ті миті, якими Господь провів нас, щоб ми були в Царстві Його. Нехай мудрість від Господа супроводжує вас на протязі цього дня. До побачення.